Привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дивіться, дерева були зелені, а стали жовті, жовто-гарячі і навіть багряні. Ой, дивіться, листя падає. Листя падає. Це називається листопад. А що це значить? Це значить, що прийшла осінь. Скажіть разом зі мною, осінь. Пора року називається осінь. Дивіться, яка гарна осінь. Ходімо гуляти, ходімо на двір. Дивіться, листя можна збирати та робити букети, навіть їх дарувати. А ще листя можна кидати, кидати, підкидувати і радіти. По листю так приємно ходити, воно під ніжками шурхотить, шурхотить листячко. Шур, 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 шур. Малята, а подивіться на ці листочки. Цей листочок зелений, а цей листочок жовтий, а цей листочок червоний. Дивіться, цей листочок зелений і цей листочок зелений. Ми їх з'єднали. Цей листочок жовтий і цей листочок жовтий. Цей листочок червоний і цей листочок червоний. Вийшло! Ми з вами молодці! Малята, а тепер спробуйте самостійно з'єднати листочки.
Малята, а давайте вивчимо віршик про осінь. Повторюйте разом зі мною. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Поруч ось кружляє бджілка, по деревам скаче білка. Чарівна пора така зветься осінь золота. Розумнички, давайте ще раз спробуємо, давайте. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Поруч ось кружляє бджілка, по деревам скаче білка. Чарівна пора така зветься осінь золота. Які ж ви розумнички! Я буду з нетерпінням чекати віршик, який ви вивчите, а потім мені розкажете. Добре? А я з вами прощаюсь. До нової зустрічі!